Экономические отношения между Украиной и Россией крайне важны для нашей экономики.
Послідовний прихильник відносин з Росією.
Пане Бойко, для історії скажете "Путін хуйло"? А?
Я скажу так, що російська армія створила агресію проти України.
Чи як це? О, вже чудово.
Непохитний і принциповий.
Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс
Знавець історії Америки і новий старий популярний тіктокер.
и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Запиляв відос, завірусився, скатався в СБУ і...
Я хочу принести извинения.
Ну що, пробачили? Ви дивитеся Bihus Info, я Світлана, і очевидно, що це відео про Юрія Бойка. Він того воскрес. В медійному плані, бо роками Бойка не було чути взагалі. А тут диви, тіктоки, інтерв'ю, передвиборне політичне життя, ну і візит в СБУ. Бо риторика нових відео Бойка швидко нагадала, наскільки він все той же проросійський. Як моментально згадується дружба з Кремлем, ОПЗЖ, катання з Медведчуком до Москви, аби потриматися за путінську трубу, газову. Так, в цьому нічого нового, і говорити ми далі будемо не про це, але не можу не сказати, наскільки вражає, що цей тікток його, з якого все й понеслося, наскільки він риторикою старий, ніби і не було останніх 3 років. Спочатку навіть не вірилося, що це не перезалитий відос з 18-го року. Але ні, все це дійсно сказано зараз. Радикали утискають російську мову, церкву і перейменовують вулиці. Грудень 24-го року. Так, потім була реакція Єрмака, навіть словами, а не емодзі. Стефанчук, як вихователь у дитсадочку, висказався. Ну і візит в СБУ. Оперативний. Після чого?
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну.
Те, що виховна бесіда, чи що там відбулося, докорінно змінила світогляд Бойка, якось не віриться. Вибачайте. Протокол відбувся, славімо його. Як і не віриться в те, що світогляд і прагнення Бойка були якоюсь таємницею. Так, Бойко випав з медійки, і широкий загал про нього забув. І це, мабуть, нормально, тут вистачає подій. Але оці реакції Єрмака чи Стефанчука, ну, для них то, хто такий Бойко, точно не є секретом. І не було весь цей час. Але раніше все влаштовувало. Бо народний депутат Бойко, як і народний депутат Шевченко, про якого ми вже розповідали раніше, голосували як треба. На відміну від Шевченка, у Бойка ціла депутатська група на два десятки голосів. Так, це колишні ОПЗЖшники, але це ресурс, який вважався цілком контрольованим. І, мабуть, таким і був. Наскільки ці 20 голосів підтримують, коли вони потрібні, можна просто порівнявши голосування Бойка і слуг.
Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості.
Це помітно.
Це помітно.
За ці роки було декілька ініціатив, як прибрати з парламенту проросійські сили, позбавити повноважень колишніх депутатів від ОПЗЖ. І жодна з цих ініціатив не пройшла. Монобільшість у цьому процесі – меншість. От я зараз пишу це відео і знаю, що десь за пару годин після запису в Раді вчергове потягнуть законопроєкт 10242, який створює підґрунтя для переслідувань журналістів та їхніх джерел. Цей законопроєкт тягне правоохоронний комітет Ради, який очолює слуга Сергій Іонушас. Автор – колишній ОПЗЖшник Григорій Мамка. На попередньому голосуванні слуги на чолі з Арахамією голосували за. Бойко та його депутатська група теж за. Така ж синергія була і під час кадрових призначень в уряд, і під час підвищення податків. І не те, щоб голоси колишніх ОПЗЖ в усьому рятували слуг на голосуваннях. Без них провалилися б лише 9% усіх голосувань. Небагато, але, мабуть, зручніше мати цих 9%, ніж не мати.
Можливо, там не треба звертати увагу на назви, а потрібно дивитись на те, як ті чи інші народні депутати приймають участь в голосуваннях.
Так, це, здається, зветься політична доцільність. Принаймні, десь так мають собі пояснювати це партнерство у слугах. І пояснення, може, навіть на кожному етапі звучить логічно. Ну ось, треба ж, а вони все одно тут сидять. І краще використовувати наявний ресурс. І взагалі, не можна ж подумати, що на четвертий рік повномасштабки, а виявляється, можна.
Зачем это было делать? Чтобы какая-то группа в парламенте попиарилась? Ну, абсолютно идиотская ситуация.
Оця риторика, вона ж вилізла за мінімального натяку на наближення виборів.
І давайте тут зазначимо, абсолютно незрозуміло, чому українська політика відчуває цей запах виборів. Звідки цей невиправданий оптимізм? Чому всі раптом почали діяти так, ніби вони будуть? Але камінаут Бойка цілком в цьому тренді, просто він виявився трохи передчасним. Не берусь оцінити кількість електорату, який поділяє прагнення Юрія Бойка, але легко можу уявити, як він трохи вичікує і повертається до цих самих тез згодом, вже без вибачень. А що, легітимний народний депутат країни, поважний політик, всю дорогу в Раді, жодних претензій. Але це може здатись відео про слуги народу могли викорінити Бойка з політики, однак заради політичної доцільності цього не зробили. Це правда. Втім, якби його посадили за корупцію ще 10 років тому, про жодну політику б і близько не йшлося. В принципі, те, що Бойко не сидить, можна ще Кучмі адресувати. За Кучми Бойко очолював Нафтогаз, тоді ж отримав Героя України. За Януковича Бойко очолював Міністерство палива та енергетики. Став по-справжньому відомий, дякуючи скандалу з вишками Бойка. Морські бурові вишки у Чорному морі, які купували через офшорні компанії-посередники з переплатою десь у 400 мільйонів доларів. Після чого отримав не підозру, а нову посаду віце-прем'єр-міністра. Але окей, то були похмурі роки перед Революцією Гідності. І от цікаво, що більшість проросійської мразоти після революції втекла з країни. Але не Бойко. Він продовжував бути собою. Провів хресну ходу духовенства Російської церкви в Києві.
Собралось десятки тысяч людей, все в позитиве, все настроены на добро.
І вишки його імені, які реально в часи Майдану були символом корупції часів Януковича не менше за золотий унітаз, чи хонку, чи страусів і пеньки. Ці вишки якось ніяк не відбились на його житті в новій післяреволюційній Україні. І розслідування літа 2018 року по сепаратизму після поїздок з Медведчуком на конференцію у Санкт-Петербург і спічами на цій конференції ніяк не відбились. Тоді, думається, навіть і виховної бесіди не провели. З Медведчуком точно не проводили. Чого ж Бойку страждать? Після вишок, поїздок, Газпромів, Медведчуків, революції, а, там інша послідовність була. Так от, після цього всього у 19-му році Бойко був кандидатом у президенти. Він одночасно був у справі ДБР за зловживання владою або службовим становищем, але там таке саме нічого, як і раніше. І це результат такої ж політико-економічної доцільності, як і зараз.
И вот эта торговая война, она приносит, в первую очередь, вред нашей экономике, И ухудшать жизнь наших украинцев.
Коротше, все у Бойка було добре. У 21-му він увійшов до сотні найбагатших людей України. А напередодні повномасштабної війни він був абсолютно впевнений, що
У нас есть тлеющий конфликт на Донбассе, вот действительно им надо заниматься. А войны такой, которая сейчас пугает людей, не будет. И спокойно живите, люди.
от Бойко і жив собі спокійно. І на четвертий день повномасштабного вторгнення він пішов на ефір до кремлівського пропагандиста Соловйова.
Ви вмикалися в ефір російського пропагандиста Володимира Соловйова.
Да, намагався його переконати.
Не було схоже, що ви намагалися його переконати.
Переконував Бойко там хіба в тому, що просто треба поговорити.
Я не могу отвечать за сегодняшнего президента. Я могу сказать позицию нашу, что мы сделаем все, чтобы эти переговоры начались.
Пізніше риторика Бойка трохи мінялася. Буквально на 12-й день повномасштабного вторгнення довелося війну засудити. Ну бо, знову ж таки, якби у 22-му Бойко запалив мережу у такий тікток, то зараз би, можливо, не було б про кого говорити. Якби. Але якщо вже на те пішло, то якби Бойко відповідав ще у 14-му, коли стало відомо про вишки, то цього всього не було б. Бойко роками фігурував у різних корупційних історіях, однак досі залишався невидимкою для правоохоронців. Торік у нас було відео про нардепа Бойка, якого чорт би побрав, чесне слово, то якого хера він досі існує в Україні? Це я знала, що він існує, але так неприємно, коли, ну, типа, він ще й виліз оцей з тіктоками своїми. Торік у нас було відео про нардепа Бойка, його зв'язки з російським бізнесом і нерухомість у Москві.
Квартира на 220 квадратів і паркомісце. У центрі столиці країни-терориста.
Про російський бізнес Бойка і зарплату в рублях його дружини.
2017. Вже понад мільйон гривень. Крим і Донбас на той час 3 роки як загарбані Росією. Але дружина українського політика, який кожні вибори заявляє про свої президентські амбіції, продовжувала отримувати зарплату в Москві.
Про палац на дамбі Київського водосховища та тірімок у стилі російської церкви Бойка тут розповідати не буду. Краще подивіться той випуск, там понад мільйон переглядів. Тоді ж ми встановили, що понад 75% Волиньобленерго належать старшому сину Бойка Анатолію. Також є підстави вважати, що Бойко частково володіє ГЕС на Закарпатті, однією із ТЕЦ у Харкові, а ще газовими родовищами та ГЕС в Екваторіальній Гвінеї через офшорні компанії. Взагалі, треба б оновити цю карту майна, просто для цього треба час. Але, в принципі, жодних сумнівів у тому, що все стало яскравіше, багатше і розгалудженіше, немає, бо чому б не стати? Якщо вже про це говоримо, Вдумайтеся у формулювання. Чи то допит, чи то виховну бесіду в СБУ проходить не просто нардеп, а герой України. Та ясно.
Я ще за Кучми отримав відзнаку.
Але логічна петиція листопаду 22-го року щодо позбавлення Бойка звання Героя України, і вона набрала необхідну кількість голосів. І заглухла, бо прем'єр Шмигаль не знайшов підстав. Ну і взагалі, мабуть, якось політично недоцільно.
Так, тут варто зробити таку вставочку, врізочку вже по-живому в готове відео, тому що поки ми монтували, Рада проголосувала за звернення до президента, щоб той забрав звання Героя України у Бойка. Тут трошки поясню, забрати, як і призначити це звання, може лише указ президента. Тому, в принципі, щось почалося рухатися, і добре, що ця вставка є. Все, погнали дивитись далі.
Оця політична доцільність, до речі, працює в обидва боки. От інтерв'ю Бойка Deutsche Welle, весна 24-го року.
Ті, хто з зброєю прийшов до нашої країни, це вороги, і тут іншого немає.
Однопартійці, які виїхали з України, зрадники. Програма депутатської групи змінила вектор і голос. Зима 24-го року. Голос.
Компромисс будет, безусловно, это не получится так, чтобы без компромисса выйти на такое решение после такого трагического долголетнего конфликта.
Так, звісно, ще якийсь час все знову буде оптічно і помірно, як було у Дмитрука, як було у Шевченка і решти. Спочатку. Просто навряд чи Бойко готовий виїхати в Лондон, забагато активів тут. І навряд чи йому світить СІЗО, забагато активів і голосів тут. Тому поки що повністю не розкритись. А продовженням політичної кар'єри знову тхне, що вже? Можливістю спертись на 10 чи 15%, чи скільки їх там, людей, яким муляють перейменування, потім покрутити тему утисків московського патріархату, погуртувати свій електорат навколо інших подібних тем, а там можна і про дружбу згадувати.
Ни Пушкин, ни Лермонтов никакого отношения к агрессии российской армии в отношении Украины не имеет.
Можна було б пафосно завершувати якимись закликами чи там стражданнями щодо того, як упущено момент, коли про російську політику можна було просто викреслити в Україні як таку. Але чи є сенс? Упущено. І політична доцільність зберігати Бойка в минулому, спочатку у виконанні узагальненого Петра Олексійовича, а потім у виконанні узагальненого Володимира Олександровича, призвела до того, що от Бойко і конкретний, і узагальнений промацує свої політичні перспективи. Бо є чим промацувати.